Time.
У структурі Міністерства освіти і науки функціонуватиме новий директорат дошкільної та інклюзивної освіти. Цікавим є те, що добір кандидатів на заняття вакантної посади генерального директора цього директорату тривав менше доби. Оголошення про вакантну посаду державної служби було розміщено на офіційному сайті МОН ввечері вісімнадцятого липня о сімнадцятій тридцять п'ять, а приймання резюме кандидатів завершилось вже о дванадцятій годині дев'ятнадцятого липня. З'явилися фото створення нового герба на щит монументу «Батьківщина-матері» в Києві. Головною родзинкою цього проекту є те, що його створять із спеціально відновленої марки сталі. Саме з неї було виготовлено увесь монумент у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Нагадаю, що Міністерство культури та інформаційної політики ухвалило рішення про заміну радянського герба. Замість символіки ес ер ес ер буде український тризуб. Національне антикорупційне бюро України виступило із заявою щодо потреби критичних змін у порядку закупівель під час воєнного стану. Зокрема, йдеться про ризики ненадання послуг, завищення цін, невиконання робіт, уникнення відповідальності. Наголошується про потребу внесення змін до постанови Кабміну одинадцять вісімдесят вісім.